Вітаю в ефірі «Новини на часі». Про головні події дня розкажу у випуску. У ніч проти 2 листопада росіяни двічі вдарили по Запоріжжю з РСЗВ. Ворожі снаряди влучили у житловий сектор Шевченківського району. Про наслідки обстрілу розкаже Валерія Гетьман.
Родина Ведмеденків – одна з тих, чиє житло постраждало внаслідок нічної атаки окупантів. Владислава каже, прилетіло за кілька будинків від їхнього. Дівчина разом з батьками злякались, коли почули вибухи поруч.
Десь о другій ночі був прильот, дуже гучний, і по відчуттям було, що наче дім підпригнув. І у нас вікна повилітали, криша склалася. Ось, і моторошно доволі таки. Ще від шоку не відійшли. Сподіваємося, що криша не складеться ось так от. І у нас тварини також, там кішка кудись побігла, не знаю, де вона, шукаємо ще.
Один зі снарядів влучив посеред двору між приватними будинками, вщент зруйнувавши одну з осель. Навколо вирви з десяток зруйнованих прилеглих помешкань. Одне з таких – родини Дмитра.
Окна выбили.
Вікна вибили, і кілька шиферин випало з однієї і з іншої сторони. Також там дах залізний понівечило. Батьки зателефонували, сказали, а ще в будинку в дверях скло повипадало.
Внаслідок нічної атаки троє постраждалих. Усі вони на амбулаторному лікуванні. Загалом ворожі обстріли пошкодили 74 приватні будинки. На місці працювали комунальники та аварійні служби. Закривали вікна та латали дахи. Надавали допомогу і благодійники.
Ну, ми надаємо допомогу, щоб забити вікна, дахи тимчасово, щоб допомогти людям на зараз. Ну, наразі люди в такому важкому стані, вони в стресі, багато в тіло йде, вони тремтять, п'ють пігулки свої. Ну, я надаю допомогу, я їх стабілізую, даю вправи, дихальні вправи на заземлення, щоб відчувати своє тіло.
Нічні обстріли залишили без світла понад 58 тисяч запорізьких родин. Станом на 3 листопада подачу електроенергії вдалося відновити повністю. Валерія Гетьман, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.
Майже 8 сотень разів окупанти вдарили по Запорізькій області минулої доби. Зокрема, 4 кабами вгатили по Малокатеринівці, що у Кушугумській громаді. На щастя, обійшлось без постраждалих. Рятувальники ліквідували пожежі у 5 будинках.
Упродовж доби окупанти завдали 769 ударів по 15 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 38 повідомлень про пошкодження житла, об'єктів інфраструктури та автомобілів.
Ворог тероризував і інші населені пункти. По Біленькому вдарили FPV-дроном. Триває евакуація з прифронтової зони. Поліцейські вивезли 5 жителів з Василівського району. На Гуляйпільському напрямку минулої доби зафіксували 5 бойових зіткнень. Ворог наступав у районі Охотничого та у бік Успенівки. 24 кілограми плітки виловили двоє запоріжців у районі гранітного кар'єру, чим завдали державі майже 200 тисяч гривень збитків. Інспектори рибоохоронного патруля дозволили рибалкам забрати добову норму, а це 3 кілограми. Залишок вилучили. Тепер порушники мають сплатити штраф. ДТП сталося у Запорізькому районі. 23-річний водій «Нісан» врізався в мотоцикл. Двоколісним керував 17-річний хлопець, який не має водійського посвідчення. Зараз він з травмами у лікарні. Триває розслідування. Відновитись морально та фізично в Олександрівському районі стартувала програма відновлення для родичок ветеранів. Як їм допомагають повертати контроль над тілом та думками, дізнавалась Анастасія Митко.
Більш довгий. І тепер на носочки. Вдох.
Відновитись ментально через фізичні вправи зібрались жінки різного віку, але об'єднаних однією тривогою – війною. Комплексна програма «Тіло та розум» складається з пілатесу, дихальних практик та 3D-фітнесу. Чоловік Анни зник безвісти. Аби відволіктись від думок, жінка намагається часто відвідувати спортивні та психологічні заходи. Каже, минулого тижня вже побувала на першому занятті, тепер прийшла на друге.
Заполоняють думки дуже сильно. І це такий спосіб, якби, да, відволіктися і подбати про себе, і не думати, да, якісь погані такі моменти, які стались.
Заняття проводить Анна Стогні, яка 15 років працювала тренером, а нині допомагає дружинам ветеранів повернути собі себе ж. Каже, після особистих консультацій складає програму занять, аби вправи були корисні для кожної.
Обов'язково проводимо консультацію, як почуваються жінки, у кого є які травми, підвищення мобільності, 3D-фітнес. І всі ці вправи я комбіную для того, щоб наші жінки почувалися добре. А власне кажучи, моя перша спеціальність – це психологія і також зв'язок тіла і розуму, mindful body. Це, мабуть, найбільш Ярко, яскраво окреслює те, чим ми тут займаємося. Ми повертаємося до свого тіла і заспокоїмо через це нашу психіку.
Програму ініціював благодійний фонд «Запорізьке серце» спільно з департаментом ветеранської політики. Понад 15 жінок записались на заняття.
Заняття розділено на дві групи. Перша група зайде о 14-й, інша група буде о 15-й. Воно допоможе відновити як ментальне, так і фізичне здоров'я, тому що всі ми розуміємо, в які часи ми живемо і що проживають на даний час наші жінки.
Відновитись ментально та фізично можна за номером, який ви бачите на екрані. Поки комплексна програма діє лише в Олександрівському районі, але в планах розпочати такі заняття у кожному районі міста. Анастасія Митко, Лизавета Колеснікова, телеканал МТМ.
Двоє найманих убивць чекають на своє наступне завдання. Очікування стає для них нестерпним. Хто ж буде наступною жертвою? Про це розповідали у новій виставі від Дому актора. П'єсу британського драматурга Пінтера «Ліфт» презентували у Запоріжжі вперше. Це ідея Віктора Попова. Він і став режисером кримінальної комедії. Працівники театру самостійно переклали виставу з англійської.
Прем'єра – це лише шлях, перший крок в житті вистави. Вона далі буде розвиватися, змінюватися. І я сподіваюся, що ви прийдете там через 10 показів і побачите, як трансформувалися і актори, і сама вистава. Бо це живий організм, і це тільки початок, хвилююче, але тільки перший крок.
Мы не можем.
Ми не можемо розділяти людей на поганих та хороших, тому що життя, воно найцінніше. І ось, як людина з ним поводиться, мабуть, можна сказати і про цю виставу.
А я сьогодні не дуже добре спав, а ти?
Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через Telegram-чат-бот. Тримаємо стрій та віримо в Збройні Сили України. Побачимось у наступних випусках.